Доброго дня, шановні члени виконкому, шановні присутні і шановні наші запрошені. Ми вже традиційно не один рік маємо сталу таку традицію вітати вінничанок, які народили та гідно виховали п'ятьох і більше дітей, і яким указом президента України присвоєно почесне звання матері героїні. Сьогодні ми, або цього року, ми будемо відзнакою цією нагороджувати п'ятнадцять мешканок нашої територіальної громади. І в першу чергу від імені територіальної громади, виконавчого комітету, депутатського корпусу, від себе особисто я хочу подякувати кожній мамі, кожній героїні за таку титанічну працю, за стійкість і саме головне, за те, знаєте, світло, яке ви несете у такі темні, по великому рахунку, часи для України. Ви даруєте життя і майбутнє для всієї нації, саме головне для своїх діточок. І все це наперекор російській агресії, через яку, на жаль, сьогодні Україна втрачає і своїх синів, і дочок. І саме головне, що ви знаходите сили і можливості і дати дітям освіту, нагодувати їх, допомогти стати на ноги, приголубити і заспокоїти своїх дітей, якщо ми вже говоримо про війну. І у час, коли навіть можна говорити, що одну дитину сьогодні досить складно виховати, а я вже не кажу про п'ять і більше. Тому це великий подвиг і фактично мужність з вашого боку, за що ми вам низько вклоняємося і дякуємо. Хочу побажати, щоб і ваші родини, і ваші діти в першу чергу, і ви особисто, щоб ви були здорові, побільше оптимізму і позитиву, не дивлячись на війну, бо без цього не можна пере-, перемагати ні в житті, ні на війні. Ну і, звичайно, нам всім перемоги. Дякую вам.
Шановні присутні, для вручення державних нагород запрошується міський голова Сергій Моргунов та секретар міської ради Павло Яблонський. Відповідно до указу Президента України від двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року за номером тридцять три дроб двадцять двадцять чотири за материнську самовідданість, зразкове виховання дітей, забезпечення умов для всебічного їх розвитку, почесне звання мати-героїня присвоїти Батрак Катерині Олександрівні, матері шести дітей.
Почесне звання мати-героїня присвоїти Гнатенко Валентині Миколаївні, матері п'яти дітей. Почесне звання мати-героїня присвоїти Горищук Ользі Павлівні, матері шести дітей. Почесне звання мати-героїня присвоїти Григоренко Антоніні Антонівні, матері семи дітей. Нагороду отримує сестра. Почесне звання мати-героїня присвоїти Губатенко Ларисі Леонтіївні, матері шести дітей. Отримує мама. Почесне звання мати-героїня присвоїти Дахновській Катерині Петрівні, матері семи дітей. Зрозуміло. Почесне звання мати-героїня присвоїти Демченко Раїсі Миколаївні, матері п'яти дітей. Нагороду отримує чоловік. Почесне звання мати-героїня присвоїти Заприлюк Світлані Степанівні, матері п'яти дітей.
Почесне звання мати-героїня присвоїти Погосовій Ользі Григорівні, матері семи дітей. Почесне звання мати-героїня присвоїти Студзинській Наталії Олександрівні, матері п'яти дітей. Нагороду отримує сестра. Почесне звання мати-героїня присвоїти Шевченко Ользі Іванівні, матері п'яти дітей. Почесне звання мати-героїня присвоїти Шимко Інні Вікторівні, матері восьми дітей. Почесне звання мати-героїня присвоїти Шимко Вінтоняк Наталії Семенівні, матері п'яти дітей. Почесне звання мати-героїня присвоїти Яблонській Лілії Русланівні, матері п'яти дітей.
Ще раз дякуємо вам і бажаємо, щоб ваші родини були крепкі і щоб Господь Бог оберігав вас і ваші родини. Дякую.
Так, переходимо до розгляду, верніше, затвердження порядку денного. п'ятдесят п'ять по порядку денному. Які пропозиції? А? Давай. Немає заперечень, колеги? Хорошо, знімаємо. Тоді переходимо до розгляду питань. Перше.
Без зауважень.
Друге. Третє.
Без зауважень.
Четверте.
Без зауважень.
П'яте. Шосте. Сьоме. Восьме.
Без зауважень.
Дев'яте.
Без зауважень.
Десяте.
Без зауважень.
Одинадцяте.
Без зауважень.
Дванадцяте. Тринадцяте. Чотирнадцяте. П'ятнадцяте. Шістнадцяте. Сімнадцяте. Вісімнадцяте. Далі. Двадцять. Давай. Двадцять один. Двадцять два. Двадцять три. Давай. Двадцять чотири. Давай.
Є заперечення? двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять. А як відбувається робота по оновленню даних в ме-, в рамках е, офісів наших?
Ні. Це поновлення. Поновлення.
По оновленню.
Працюють, так. Да. Робота йде, черг фактично немає, тобто в вільному доступі можна прийти оновити.
Ну, хорошо, з вісімнадцятого числа скільки чоловік вже оновило дані?
Я не можу сказати.
То треба сказати.
Працює, працює шістдесят чотири адміністратора, маю доступ, да, періодично трохи лягає програмний ресурс.
Так.
Ну, більше ста.
Ну, це технічні питання.
Да, це технічне. Черг дійсно немає по всіх прозорих офісах.
Хорошо. тридцять. тридцять один. тридцять два. тридцять три. тридцять чотири. тридцять п'ять. тридцять шість. тридцять сім. тридцять вісім. тридцять дев'ять. сорок. сорок один. сорок два. сорок три. Давай. сорок чотири. сорок п'ять. сорок шість.
сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять,
Без зауважень.
п'ятдесят, п'ятдесят один,
Без зауважень.
п'ятдесят два,
Без зауважень.
п'ятдесят три,
Без зауважень.
п'ятдесят чотири,
Без зауважень.
п'ятдесят п'ять.
Без зауважень.
Порядок денний вичерпаний. Хто бажає виступити, якісь обяви, пропозиції? Немає. Дякую всім за роботу.